Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події дев'ятнадцятого лютого. Затримка поставок військової допомоги від західних партнерів призвела до того, що окупаційні війська проводять щонайменше три наступальні операції на території України. Водночас лідер всесвітньо відомого рок-гурту ю ту Боно закликав американську владу надати Україні необхідну зброю та боєприпаси. Докладніше далі. Росія продовжує атакувати Україну не лише ракетами та дронами. Інформаційна війна також триває. Так, у неділю, вісімнадцятого лютого, невідомі російські хакери зламали систему захисту низки відомих українських медіа, зокрема сайту «Телеграф». Під час атаки на сторінках ЗМІ було викладено фейкову інформацію про нібито розгром російськими окупантами елітних підрозділів зе ес у в Авдіївці. У Держспецзв'язку заявили, що вивчають деталі інциденту. За даними Інституту вивчення війни, наразі окупаційні війська проводять щонайменше три наступальні операції на території України. Вздовж кордону Харківської та Луганської областей, зокрема у напрямку Куп'янська та Лиману, в Авдіївці і навколо міста, а також на заході Запорізької області поблизу Роботиного. Винними в тому, що російські війська наразі чинять тиск на українські сили одразу на кількох ділянках фронту, експерти називають західних партнерів України. На окупованих територіях триває низка замахів на високопоставлених колаборантів. Як заявило Міноборони Росії, ще у грудні двадцять третього року отримав важке отруєння фенольними сполуками очільник псевдореспубліки на Луганщині Леонід Пасічник. Вже традиційно окупанти звинувачують у замаху Службу безпеки України. Звучить як анекдот, але така гротескна реальність українського життя. Голову тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування фактів корупції на державних підприємствах, в установах та організаціях Національної академії аграрних наук України судитимуть за хабар. Народного депутата від «Слуги народу» Анатолія Гунька було затримано НАБУ на гарячому ще у серпні минулого року. Народний обранець вимагав вісімдесят п'ять тисяч доларів. Лідер всесвітньо відомого рок-гурту ю ту Боно, який приїздив до Києва підтримати українців незабаром після повномасштабного вторгнення у квітні двадцять другого року, закликав американську владу надати Україні необхідну військову допомогу. Рок-музикант заявив про це під час концерту у Лас-Вегасі. Вони, тобто українці, б'ються за нашу свободу, не за свою, наголосив Боно. Головне про події двадцятого лютого. Україна отримає від Швеції найбільший пакет військової допомоги за весь час підтримки Європою нашої країни. А польські фермери, які протестують проти ввезення у республіку українського зерна, здійснили черговий акт вандалізму проти наших аграріїв. Докладніше далі.
Від самого ранку у центрі Києва, там, де десять років тому палали барикади Революції Гідності, відбулись урочисті меморіальні заходи до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Чимало українців приносило до меморіалу квіти та лампадки на вшанування пам'яті загиблих. Серед тих, хто прийшов вклонитися подвигу учасників Революції Гідності, були також політики та представники влади. Як попереджає Центр протидії дезінформації, російські спецслужби створили мережу фейкових акаунтів головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського та розповсюджують фейки про ситуацію на фронті та, власне, про головкома. Україна отримає від Швеції найбільший пакет військової допомоги за весь час підтримки Європою нашої країни. Він включає двадцять десантних та десять десантно-штурмових катерів, міни і торпеди, низку зенітних систем типу «Робот сімдесят», гранатомети із боєприпасами, а також автомобілі швидкої допомоги та медичне обладнання на загальну суму сім і одна десята мільярда шведських крон, а це шістсот тридцять мільйонів євро. Польські фермери, які протестують проти ввезення у республіку українського зерна, здійснили черговий акт вандалізму проти українських аграріїв та самої України. двадцятого лютого протестувальники перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика-Шегині та цинічно висипали зерно з одного з вантажних вагонів українського потягу просто на землю. Раніше польські фермери анонсували заблокування з двадцятого лютого усіх пунктів пропуску на кордоні з Україною. Експерти, які спеціалізуються на інституті президентства, назвали сорок п'ятого американського президента Дональда Трампа найгіршим лідером США. Він посів останнє місце в рейтингу президентів за даними опитування Presidential Greatness Project двадцять двадцять чотири. Для порівняння, чинний глава Білого дому Джо Байден опинився на чотирнадцятій сходинці серед найкращих американських лідерів, а Барак Обама посів сьоме місце. Головне про події двадцять першого лютого. Помер дисидент, політик та борець за незалежність України Степан Хмара. А зе ес у за один день знешкодили три роти окупантів та дев'ять одиниць ворожої техніки. Докладніше далі. Український дисидент, політик та борець за незалежність нашої держави Степан Хмара помер у віці вісімдесяти шести років. Про це повідомила його дружина Роксолана Хмара. Ще у вересні двадцять третього року вісімдесятип'ятирічного Степана Хмару, який скаржився на сильний біль у спині, госпіталізували у Віденську клініку. двадцятого лютого одразу шістдесят російських окупантів було знешкоджено зе ес у за тридцять кілометрів від лінії фронту в тилу окупованих територій у селищі Трудівському Донецької області. Полігон, на якому вишикувались одразу три роти окупантів тридцять шостої гвардійської мотострілецької бригади, було атаковано двома ракетами «Хаймарс». Ще приблизно сто п'ятдесят окупантів дістали поранення. В той же час на Таврійському напрямку оператори ударних дронів «Булава» із президентської бригади зе ес у вразили дев'ять одиниць ворожої техніки, залетівши просто в ангари окупантів.
Смерть в уральському концтаборі опозиційного російського політика Олексія Навального призвела до запровадження нових санкцій з боку США та Є С. Санкційний пакет від Вашингтону охопить різні елементи російської оборонно-промислової бази і джерела доходів російської економіки, що спільно вплине на військовий потенціал Росії. А черговий, ось же тринадцятий з початку повномасштабного вторгнення пакет санкцій Є С включатиме серед іншого обмеження доступу до дронів. Росія може відправити в космос ядерну зброю для знищення супутників вже цього року. Проте більшість експертів вважає, що Росія не планує знищувати будь-які іноземні супутники. Але вони вказують на жалюгідний стан російської космічної техніки, тож є високий ступінь ризику аварій, коли ядерний вибух потенційно може торкнутися близько третини супутників і завдати шкоди системам зв'язку на Землі. У Китаї кліматична аномалія, яку вчені ніяк не можуть пояснити. Як повідомляє агентство Reuters, у західній провінції Сіньцзян температура повітря опустилася з одного градуса тепла до п'ятдесяти двох градусів морозу, що стало рекордом за останні шістдесят чотири роки спостережень. Через це птахи живцем замерзають у водоймах. І насамкінець про критичну ситуацію на українсько-польському кордоні. Нарешті на цю не менш аномальну ситуацію відреагував президент України Володимир Зеленський. У відповідь на блокування він пообіцяв, цитуємо, дуже швидкі кроки з боку України. Тим часом заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчик підтвердив, що українське зерно, через яке фермери блокують кордон, не залишається в країні, тож мотиви блокади суцільно політичні. Головне про події двадцять другого лютого. Лише за останній тиждень російські В П С втратили сім літаків вартістю півмільярда доларів. На Зе Ес У чекає великий аудит особового складу, а у Римі затримали банду пенсіонерів-грабіжників. Докладніше далі. У російській авіації спостерігаються катастрофічні втрати. Лише за останній тиждень російські В П С втратили сім літаків, з яких п'ять винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири та два Су тридцять п'ять. Матеріальний збиток становив майже півмільярда доларів, але якщо екіпаж також загинув, це ще більш чутливий удар, адже пілотів вчать роками. На вчорашній зустрічі президента України Володимира Зеленського з депутатами фракції «Слуга народу», яка відбулася вперше за майже два роки, президент анонсував великий аудит особового складу Зе Ес У. Процедуру наразі готує головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Мета аудиту – виявити в лавах Зе Ес У тих, хто має бути на фронті. Зе Ес У атакували ворожий полігон поблизу Подокалинівки Херсонської області, де ліквідували якнайменше шістдесят загарбників. Були знешкоджені російські підрозділи триста двадцять восьмого десантно-штурмового полку, вісімсот десятої О Б Р М П та вісімдесят першого самохідно-артилерійського полку.
Нарешті Бундестаг проголосував за рекомендацію надати Україні далекобійні ракети «Таурус». За проголосували триста вісімдесят два депутати, проти двісті вісімдесят чотири. Це коаліційний документ, тож тепер рішення за канцлером Олафом Шольцем. Нагадаємо, що далекобійність «Таурус» сягає до п'ятисот кілометрів, а відстань від Києва до Москви – шістсот. Представник зовнішньої дипломатичної служби Є С Пітер Стано порекомендував заступнику голови Ради безпеки Р Ф Дмитрію Медведєву звернутися за психіатричною допомогою. Таким чином, єврочиновник відреагував на, цитуємо, дивні висловлювання колишнього президента Росії про те, що Київ – це російське місто, звідки походить інтернаціональна загроза існування Російської Федерації. Ця людина публічно ділиться з нами діагнозом свого психічного стану, підкреслив пан Стано та додав, що Є С націлений продовжувати підтримку нашої країни. У Римі затримали банду шести пенсіонерів віком від шістдесяти до сімдесяти років, які грабували поштові відділення. Лідером банди був сімдесятирічний Італо Девіт, який прославився ще всередині дев'яностих зухвалим пограбуванням банку в центрі Риму. Саме він планував нальоти. Наприклад, у травні минулого року вони пограбували відділення пошти в районі Сан-Джованні на майже двісті тисяч євро. Головне про події двадцять третього лютого. Верховна Рада підтримала законопроєкт про звільнення строковиків зі служби. Володимир Зеленський дав інтерв'ю телеканалу Fox, а канал Ейч бі о продовжив серіал «Справжній детектив» на п'ятий сезон. Докладніше далі. Вночі росіяни знову підступно атакували ударними безпілотниками Дніпро та Одесу. У Дніпрі ворожий шахед влучив у багатоповерхівку, як наслідок постраждали восьмеро осіб. У Одесі один з уражених над морем дронів впав на будівлю підприємства у прибережній зоні. На жаль, троє людей загинули. Верховна Рада підтримала законопроєкт про звільнення строковиків зі служби. Як повідомив нардеп Олексій Гончаренко, важливим моментом є те, що документ передбачає відстрочку від повторної мобілізації строком на дванадцять місяців. Володимир Зеленський дав інтерв'ю телеканалу Fox лише за кілька кілометрів від лінії фронту. В інтерв'ю президент заявив, що війна в Україні важлива для всіх, зокрема для американців. Без допомоги Заходу Україні не обійтися, наголосив Зеленський. Потрібно нарощувати виробництво зброї, підтримувати оборону та економіку. А звільнення Залужного та зміни в керівництві Зе Ес У – це не зміна курсу країни, а перезавантаження військового топ-менеджменту, чого в Зе Ес У довго не було. Нарешті гарант заявив, що виграв би вибори, якби вони відбулися. Європейський Союз ухвалив тринадцятий пакет санкцій проти Ер Еф у зв'язку з другою річницею повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пакет обіцяє більш жорсткі обмежувальні заходи щодо російського військового та оборонного сектору. Також Рада Є С запроваджує санкції проти ще ста шести фізичних та вісімдесяти восьми юридичних осіб.
На тлі глядацького успіху четвертого сезону «Справжнього детектива» канал H B O продовжив шоу на п'ятий сезон. Іса Лопес, яка написала та зняла «Країну ночі», знову стане шоуранером. Нагадаємо, у середньому кожну серію четвертого сезону дивилися дванадцять мільйонів сімсот тисяч глядачів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.